Що ти думаєш, тебе вийде? Це в мене не вийде.
Ти думаєш, ні?
Ну не знаю. Десь його щось отак от держить. Оце їх треба штук 5, поки не розбереш. Ну-ну. Що там?
Кліпса.
Ти думаєш, це кліпсика держить?
Ну да. Де це?
Ось що він тут. Так, що там видно? Угу. Ні, а щось не воно.
Ну це воно держить. Або воно якось сюди.
Ні, от не пам'ятаю задні. А що нам заднє дасть? Я заднє знімав.
Ну, не пусти не сюди.
<laughs> Каже, посвіти фона. І що, щось воно якось тут.
А.
То вверх треба подимати. Тобі ручку для чого люди зробили? <laughs> Понятно. Так як в мене ще вушко. Ти бачив відео?
Да.
Да. Так і в тебе. Коротше, ламаємо, ламати.
Ух, ніхуя. Мить пальці ж нельзя.
Тихо, у нас діти будуть дивитися. Да ми запікаємо. Ми ж не стоматологи. <laughs>